8 жовтня у Севастополі біля пам'ятнику солдату і матросу, що на мисі Хрустальному, відбулась посвята севастопольських дітлахів у міській дитячій організації «Юні севастопольці» та «Ми севастопольці». Крім школярів, в урочистостях взяли участь представники влади міста, ветеранських організацій, моряки військово-морських сил Збройних сил України, Чорноморського флоту Російської Федерації.
Дитяча організація «Ми севастопольці» існує з 1992 року і стала, так би мовити, альтернативою радянської піонерії. Вся сучасна учнівська молодь Севастополя виховується в цій організації на засадах патріотизму, любові до міста і вітчизни. Саме тому представники Військово-морських сил Збройних сил України вже багато років активно співпрацюють з юними севастопольцями, плануючи та впроваджуючи в життя військово-патріотичні заходи. Ось і цього разу військові моряки Державного флоту – активні учасники урочистої посвяти школярів у дружню родину «Ми – севастопольці».
На сьогоднішній день військово-патріотичне виховання молоді, підростаючого покоління є однією з найважливіших складових діяльності вітчизняних військово-морських сил. На даному етапі нашого розвитку ми дуже велику увагу приділяємо цьому питанню. Традиційно велику підтримку і увагу ми відчуваємо також з боку вищого керівництва держави, Міністерства оборони і Генерального штабу Збройних сил України. Звісно, важливою складовою частиною цієї роботи є захід, який сьогодні проводиться і в якому військові моряки України беруть традиційну участь. Прийняття до членів дитячих організацій «Юні севастопольці» та «Ми севастопольці» є важливим заходом патріотичного виховання молоді на кращих бойових традиціях.
Значення цієї події для Севастополя підкреслили своєю присутністю на події представники влади міста, ветеранських організацій.
Позвольте мне от имени Севастопольского комитета ветеранов войны сердечно вас поздравить со знаменательной датой вступления в общественную организацию нашего города-героя «Юный Севастополец». Мы надеемся, что вы пронесете нашу эстафету к новым победам, к новым свершениям.
Віддаючи данину пам'яті вітчизняним захисникам та визволителям Севастополя, діти поклали живі квіти до підніжжя пам'ятника солдату і матросу та пообіцяли свято зберігати звитяжні традиції міста-героя та своїм навчанням і працею збагачувати його славу. Право пов'язати школярам жовті та блакитні краватки було надано військовим морякам обох флотів. Ми поцікавились, чи усвідомлює молодь значення цієї події в їхньому житті.
Быть юным севастопольцем – это значит оберегать свой любимый город, потому что Потому что он прожил две обороны. Это самый лучший город и достойный на свете. Я очень люблю город Севастополь. Я горжусь городом Севастополем. И когда я вырасту, я обязательно здесь останусь жить.
Быть севастопольцем – это означает уважать свой город, традиции, памяти и все остальное. Юный севастополец обязан почитать традиции города. Когда я вырасту, я обязательно стану защитником Родины, моряком. Я люблю и уважаю свой город и мою гимназию.